Уявіть конфлікт як палаючий вогонь емоцій. Цю техніку назвали fogging, fog – туман, тому що, використовуючи її, емоційна атака розсіюється як туман. Конфлікт стає слабшим, а ви залишаєтесь спокійним. Як застосовувати техніку fogging? Перше. Визнати частину правди в словах іншого. Друге. Не сперечатися. Третє. Спокійно перенаправити розмову на конструктив. Приклад на роботі. Колега каже саркастично: "О, знову ти робиш все повільно. Чудова робота." Oh, you're slow again. Great job. Ви відповідаєте fogging. "Можливо. Інколи я працюю повільніше, але зараз давай сфокусуємося на роботі." І ця ж фраза англійською. Maybe I work slower sometimes. Slow – повільний, slower – повільніше. Maybe – можливо.